Вітаю вас на своєму каналі, друзі. Ось такий вигляд має моє смородинове вино на сьогодні. Більше п'яти, майже шість тижнів минуло з того дня, як я почала його робити, і сьогодні я буду знімати його з осаду. В першій і другій частині відео я про все детально розказувала, що я робила, скільки я додавала цукру, коли я додавала цукор. В описі під відео я залишу посилання. Сьогодні третя частина, знімаю вино з осаду. Чому у мене пройшло майже шість тижнів? Взагалі проходить від місяця до двох місяців. Все залежить і від самої смородини, від стиглості її, і від е, температури, в якій стоїть майбутнє вино. Тому зараз я покажу, як я знімаю з осаду. Саме вино вже почало набувати такого більш-менш прозорого вигляду. Все, вся каламуть сіла на дно, це такі мертві дріжджі, які не перебродили. І зараз ми маємо відділити ось цю, цю рідину від ось цього осаду. Питають мене, чи можна просто злити. Я, наприклад, коли починаю зливати, в будь-якому випадку у мене ось цей осад потрапляє у вино. Тому для мене краще все ж таки зняти трубочкою. Кришечка стоїть, вино вже перестало булькати, знімаю кришку. І я підготувала ось таку трубку. Це трубка, яку я купила у будівельному магазині. Я її використовую вже дуже давно, тому вона в мене вже така страшненька. Але я її прив'язала до пластикової планочки для того, щоб коли я її поставлю у банку, вона там не скручувалася і мені було простіше. Ну, це так, така моя порада. Далі, ось я показую, щоб було видно. Я до, е, трубочку відправляю в банку до того моменту, от, щоб вона не заглибилась в осад. Ось вона у мене. Це планочка, а ось у мене трубочка. Далі моє завдання є потягнути з трубки, звичайно, ротом, ось це вино так, щоб була заповнена повністю вся трубочка. Ага, з першого разу не вийшло. Потягнула і відправила в банку. Було б, звичайно, краще, якби банка, в яку стікає моє вино, стояла на нижчому рівні. Ось так. І ось таким чином повністю зцідиться вино. Звичайно, цієї банки не хватить, тому мені прийдеться ще раз ось так смикнути, пийнути, верніше. Але стіджую.
Проціджую повністю, верніш, зливаю повністю все вино, залишається в банці тільки осад. Ось так. Доціджую я вино, залишається в банці лише осад. Вже добігає друга банка. Все-таки баночки опустила нижче, так зручніше, набагато краще біжить. Ну і така рекомендація, якщо ви будете все ж таки купляти трубочку, ось таку, брати трубочку ширшу з більшим отвором, тому що через таку дуже довго біжить. Добігає. Ось цей осад я зараз просто вилью. Так, в трьохлітрових банках моє вино, все-таки ще ставлю кришку з гідрозатвором, тому що бачу, що чуть-чуть ще йде, повільно-повільно, але йде процес бродіння. Ось бачите, ось булічки маленькі. Тому ще з місяць воно в мене ось так буде стояти. Потім я його ще один раз зніму з осаду і вже тоді розділю по пляшках, закупорю і відправлю в погріб. Якщо хочете отримати більш міцний напій на цьому етапі, можна ще додати цукру, саме цукру. Тоді знову ж таки дріжджі почнуть ще раз бродити і е, напій буде міцніший. Ось так. Таке коротке відео про те, як знімаю вино з осаду. Гарного вам настрою, міцного здоров'я, миру і всього самого-самого найкращого.